дванадцяте грудня, Кременчук, швидкі новини за добу. Сьогодні в Україні відзначають День сухопутних військ Зе Се У. В цей день вшановують механізовані, танкові, ракетні війська, артилерію, армійську авіацію, частини протиповітряної оборони та спеціальні війська. Новообраний президент С Ш А Дональд Трамп виступив проти того, аби Україна завдавала ударів по території Росії американською далекобійною зброєю. Сьогодні патрульні під час перевірки одного з громадян знайшли згорток з зеленою речовиною, схожою на наркотичну. На місце події викликано слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування обставин. У дитячому садочку номер шістдесят три на Молодіжному завершили ремонт укриття. Воно обладнане всім необхідним для комфортного перебування дітей у ньому. До уваги кременчужан і гостей міста: завтра, тринадцятого грудня, з дев'ятої нуль нуль до п'ятнадцятої нуль нуль буде обмежено рух транспорту з частковим перекриттям однієї смуги проїжджої частини мосту через річку Дніпро. Плануйте свій маршрут завчасно. Хочете знати більше новин, слідкуйте за нами в соцмережах. Але головне ви знаєте – підписка і лайк.